Вітаю всіх! Ми з вами продовжуємо в'язати серветку. І зараз переходимо до одинадцятого ряду. Початок, як я люблю говорити, традиційний, да? Тобто переходимо під арочку з двох повітряних і в'яжемо петлі підйому, стовпчик з накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з накидом. Після цього в нас п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми переступаємо наш елемент, який у нас завершився, да, з трьох стовпчиків із спільною вершиночкою, і йдемо до наступного. Тут із над першим, точніше, стовпчиком рельєфним вив'язуємо два стовпчики рельєфні з одним накидом. Над другим стовпчиком вив'язуємо один. Після цього в нас дві повітряні. Тепер шукаємо наступний стовпчик звичайний, да? І тут вив'язуємо перший рельєфний стовпчик з одним накидом, три повітряні, і навколо цього ж стовпчика вив'язуємо ще один, так вам погано видно, ще один стовпчик з накидом, дві повітряні. Так. І йдемо до наступних стовпчиків. Тут у дзеркальному відображенні навколо першого вив'язуємо один стовпчик з накидом, да? А навколо другого вив'язуємо ще два рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось так. Після цього в нас один, два, три, чотири, п'ять повітряних. І йдемо до звичайних наших стовпчиків. Тут два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом.
Ось так у нас вийшло. Продовжуйте до кінця рядочка самостійно і повертайтесь на початку наступного. Маємо одинадцять рядочків і йдемо до дванадцятого. В цьому рядочку у нас вже такі зміни відбуваються, тож уважненько. Ось цей наш звичний елемент зараз буде трансформуватися наступним чином. Набираємо дві повітряні, поряд стовпчик з накидом, тут поки що все, як і було. Тепер дві повітряні, знову два стовпчики з одним накидом, знову дві повітряні, і сюди ще раз два стовпчики з одним накидом. Тобто у нас вийшло вже три групи стовпчиків по два. Після цього в'яжемо п'ять повітряних. І зараз пров'яжемо три стовпчики із спільною вершинкою, так як ми з вами вже в'язали. Тобто три рельєфні стовпчики в'яжемо не до кінця. І тепер пров'язуємо все разом. Далі в нас йдуть дві повітряні. І тепер в ось цю арку між двома стовпчиками ми будемо в'язати стовпчики з одним накидом. Так, і їх у нас буде сім. Звичайні стовпчики, да, у нас тут інші не вийдуть. В'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Так, сім стовпчиків є. Тепер знову дві повітряні. І знову в'яжемо три стовпчики рельєфні лицеві, да, з одним накидом і спільною вершиночкою. Так, ось така у нас краса. Тепер п'ять повітряних і йдемо в'язати звичайні стовпчики. Не забуваємо, що тут ми в'яжемо два стовпчики, потім дві повітряні, потім знову два стовпчики, знову дві повітряні і знову два стовпчики.
Так, ось така у нас історія в цьому рядочку. Продовжуйте самостійно. Завершили дванадцятий ряд, переходимо до тринадцятого. Так, зараз знову тут уважненько переходимо до арочки з двох повітряних. Так, набираємо дві повітряні або три, да, скільки вам потрібно. І в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Дві повітряні і знову ж таки стовпчик з одним накидом, біля нього ще один. Тепер одна повітряна. І йдемо до наступного елементика, точніше половини, да, елементика. І тут в'яжемо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, тепер у нас п'ять повітряних. один, два, три, чотири, п'ять. Робимо накид і йдемо до семи стовпчиків з одним накидом. Тут ми будемо в'язати наступним чином. Над кожним стовпчиком давайте зробимо рельєфні виворотні стовпчики, тобто будемо заходити ось ззаду, да, не так, як ми в'язали лицеві, а ззаду заходимо, обхоплюємо стовпчик, витягуємо ниточку і в'яжемо рельєфний виворотній стовпчик з одним накидом. Одна повітряна. Тепер між першим і другим стовпчиком заводимо гачок, витягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна. І так робимо із кожним, з кожним стовпчиком. У мене тут такі малесенькі стовпчики, да, бо нитка тоненька. Трохи незручно, але все ж таки все можливо. Так. І ще в мене два стовпчики.
Так, ось така у нас вийшла штукенція. Тепер знову в'яжемо п'ять повітряних. Що в мене нитка закрутилась, хто знає як. п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять. І переходимо до наших. Так, розпустила, бо щось стовпчик у мене розгулявся. Так, два стовпчики з одним накидом, дві повітряні. І знову два стовпчики з одним накидом. Тепер одна повітряна. І знову два стовпчики з одним накидом, дві повітряні. І знову два стовпчики з одним накидом. Так, ось такий у нас рядочок. Кому складно в'язати рельєфні виворотні стовпчики, їх насправді не дуже зручно в'язати, перейдіть до мене в навчальні відео і там можете потренуватися, не поспішайте, головне, зв'яжіть, щоб вийшов результат, який вам буде подобатися. Все, продовжуйте до кінця рядочка, зустрінемося на початку наступного. Так, продовжуємо в'язання серветочки. У нас зараз вже буде чотирнадцятий рядочок. Початок у нас стабільний. Так, і тут тепер у нас петлі підйому, стовпчик з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось так. Три повітряні далі. І під наступну арочку з двох повітряних в'яжемо знову два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Ось так. Після цього три повітряні. один, два, три. Робимо накид і йдемо до першого рельєфного стовпчика. У нас він тут був виворотній. В цьому ряду над ним в'яжемо вже лицевий рельєфний стовпчик. Ось так. І тепер набираємо три повітряні. Так, і тепер пропускаємо один стовпчик. І після другого, да, ми в'яжемо стовпчик без накиду. Ось так. Три повітряні.
В наступну арочку в'яжемо знову стовпчик без накиду. Знову три повітряні, у наступну арочку знову стовпчик без накиду. І знову три повітряні, і стовпчик без накиду у наступну арочку. Тобто у нас вийшло три ось такі маленькі арочки. Тепер знову три повітряні, накид. І навколо останнього рельєфного стовпчика в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом, лицевий. Тепер три повітряні і йдемо до наших елементиків і стовпчиків звичайних, да, з одним накидом. Тут, як на початку ряду, в'яжемо два стовпчики, дві повітряні, знову два стовпчики, тепер три повітряні і знову у наступну арку вже два стовпчики, дві повітряні і знову два стовпчики. Так, ось такий рядочок. Дуже мені подобається те, що виходить. Такі ніжні гарні рельєфи. Чудова буде серветочка. Продовжуйте. Переходимо до п'ятнадцятого ряду. Так, наш елемент улюблений на початку знову буде таким самим, тобто повітряні петлі підйому, стовпчик з одним накидом, тепер дві повітряні і два стовпчики з одним накидом. Ось так. Тепер три повітряні, стовпчик з накидом під арочку з трьох повітряних, знову три повітряні, два стовпчики з одним накидом під арочку з двох повітряних, дві повітряні і сюди ж ще два стовпчики з одним накидом. Ось так. Далі в нас три повітряні і йдемо до першого рельєфного стовпчика. Навколо нього зв'яжемо два рельєфні стовпчики з одним накидом. Після цього три повітряні. І йдемо до ось цієї першої з трьох арочок. У неї з'єднуємося стовпчиком без накиду, три повітряні, з'єднуємося у наступну арочку стовпчиком без накиду, три повітряні і стовпчик з накидом у наступну арочку. Тепер знову три повітряні і навколо рельєфного стовпчика з одним накидом в'яжемо два стовпчики рельєфні з одним накидом. Ось так. Далі три повітряні, набираємо накид, в'яжемо два стовпчики під арочку з двох повітряних, дві повітряні, ще два стовпчики сюди ж, три повітряні, стовпчик з накидом під арку з трьох повітряних, три повітряні і знову наш улюблений елемент два, два, два. Так, ось така у нас краса виходить. Продовжуйте до кінця рядочка. І на цьому цю частиночку я закінчую. Ви будете шукати наступну і продовжувати роботу там. Все, до зустрічі!